Ну, она поддержала.
сорокаоднорічного уродженця Конго Сіту Тібюрса з Україною пов'язує більше двох десятків років життя. У нього українська освіта, українська дружина, український бізнес, а тепер він став ще й українським козаком. Поповнити лави козацтва остаточно вирішив позаторік, коли побував на відзначенні триста шістдесятої річниці Полявецької битви. Вивчив козацьку історію, статут, присягу. Втім, вступити до українського козацтва темношкірому хмельничанину виявилося не так і просто.
Коли ми зателефонували, сказали, що ми хочемо прийняти темнокожу людину в козацтво, спочатку була мертва тиша, розумієте, вони, ну, шок. Вот. Потім підняли історичні документи, оказується, на Запорізькій Січі було дванадцять темнокожих козаків, їх називали сарацинами. І вони, це ну, біглі раби, вони тікали від, з Константинополя, тікали, а козаки по, ті, по тим временам приймали всіх, хто був здатний боротися, тримати зброю проти рабства, проти свавілля.
Прийняти до своїх лав Сіту Тібюрса хмельницькі козаки вирішують на велике православне свято – Богоявлення. Спочатку – присяга. Майбутній рульовий українського козацтва помітно хвилюється.
Все своє життя щиро дбати про духовний і матеріальний добробут, моральне і фізичне здоров'я українського народу, українську церкву, мову та культуру, високу духовність, звичаї та традиції українського козацтва, виховувати своїх нащадків у дусі козацької звитяги, бути всім українським козакам побратимом. Присягаю.
Присягаю.
Святий у вигляді голуба прийшов і
Відчутне хвилювання, але вже майбутніх побратимів перед власне козацьким обрядом. Уродженцю Конго вперше доводиться відчути на спині козацького нагая. Це пояснюють, аби він шанував батька й матір, любив і охороняв Україну та поважав побратимів.
з неба був чути, який казав це.
Сам же Сіту побоюється не стільки нагая, скільки ще одного обряду – очищення у Південному Бузі.
У мене це перший раз буде, що от клюв трошки, да? Думаю, що там дуже холодно.
Втім, справжній український козак Сіту Тібюрс сміливо долає і це випробування.
Дуже холодна вода. Це перший раз. Це перший раз я попробую це робити.
Тут є. А другий раз при- прийдете.
Да, другий раз я прийду. Обов'язково прийду другий раз. Ах.
А навіщо ви це зробили?
Ну, це цікаво, но це не екстрим, но, но дуже цікаво.
Віта Франчук, Володимир Паламар, Руслан Золотий, Подільська панорама.
Казак, да?